Білорусь – країна з населенням 9,1 мільйон жителів у 2025 році. Країна, в якій російська мова майже повністю витіснила білоруську, а українці, коли проїжджають через Брестську область, чують там українську мову. Про це та багато іншого цікавого ви дізнаєтеся у сьогоднішньому відео. Колись більшість території Білорусі була заселена балтійськими племенами. Пізніше на територію Білорусі прийшли слов'яни, які засимілювали місцевих балтів. На території Білорусі у середньовіччі проживали слов'янські племена кривичів, дреговичів, радимичів та інші, які згодом увійшли до складу Русі. Західна Білорусь, тепер територія на південь від Гродно, була заселена балтійським племенем ятвагів, які пізніше були підкорені русичами і асимільовані. Також русичі колонізували їхні землі. Це так звана Чорна Русь. Бо підкорені балти були язичниками, які трохи пізніше прийняли християнство. В той час як східну частину Білорусі у часи Великого князівства Литовського називали Біла Русь, тобто християнська. Біла, тобто та, яка швидше прийняла християнство. Після розпаду Русі пізніше різні території Білорусі входили до складу Полоцького, Смоленського, Турівського, Київського, а також Чернігівського та Волинського князівств. Пізніше шляхом династичних союзів і завоювань білоруські землі увійшли до складу Великого князівства Литовського, а згодом Речі Посполитої. Якщо українські землі унаслідок Люблінської унії 1569 року були передані безпосередньо Польщі, то білоруські та литовські землі сформували автономне князівство Литовське в її складі. У цей час населення Білорусі, як і України, називали себе русинами, але поширилася також назва Литва, найбільше у центральній і західній Білорусі. Тобто білоруси також часто називали себе литвинами, оскільки були жителями князівства Литовського. У часи Хмельниччини землі південно-східної Білорусі також входили до складу козацької держави і формували Білоруський полк з центром у місті Чавуси та Пінсько-Турівський полк з центром у Турові. У часи Речі Посполитої з часом більшість населення Білорусі перейшли у греко-католицизм, а після російського завоювання їх усіх знову повернули у православ'я.
До речі, в часи Російської імперії серед білоруської інтелігенції існував рух, який вважав, що українці та білоруси – це одна народність, так звані західноруси, а росіяни, відповідно, східноруси. Хоча серед української інтелігенції в цей час його не сприймали і вважали українців південнорусами, а росіян і білорусів разом північнорусами. Після розпаду Російської імперії і Берестейського миру 1918 року вся південна частина Білорусі входила до складу Української держави. БНР була проголошена 25.03.1918 року, проте її незалежність так і не було зреалізовано. І в період громадянської війни білоруські повстанці контролювали тільки невеликі анклави на території Білорусі. Найбільші в районі Слуцька і Мозиря. З утворенням Радянського Союзу спочатку до складу Білорусі входила тільки її центральна частина. У 1924 році комуністи приєднали до неї більшість Східної Білорусі, а в 1926 також район Гомеля, який був своєрідним плацдармом Росії до Києва. Праворуч ми бачимо карту розширення території Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. У 1939-му після поділу Польщі до Білорусі також було приєднано Західну Білорусь. У часи Польщі більшість жителів Берестейщини вважали або білорусами, або так званими тутешніми, або українцями. Після Другої світової війни більшість поляків з Західної Білорусі були депортовані, проте деякі залишилися. І, скоріш за все, більшість з тих поляків, які були депортовані до Польщі, були насправді білоруськомовними римокатоликами, які вважали себе поляками. У 1991 році Білорусь здобула незалежність. За даними перепису 2019 року, білоруси становили 84,9% від населення Білорусі, росіяни 7,5%, поляки 3,1%, українці 1,7%. Поляки становили більшість у прикордонних районах з Польщею та Литвою. На карті ліворуч ми бачимо польські анклави, позначені коричневим кольором, білоруси позначені зеленим кольором.
Ну, тобто райони, в яких білоруси становили більшість населення. На карті праворуч бачимо, що найбільше росіян концентрувалися в прикордонних з Росією районах, а також у великих містах, і більшість українців концентрувалися в районі Бресту. Ось тут. Після здобуття незалежності білоруська мова почала поступово відроджуватися, але з приходом до влади Олександра Лукашенка і надання російській статусу другої державної, білоруська мова пішла в повний занепад. Зараз білоруською мовою і трясянкою, тобто російсько-білоруським суржиком, в основному розмовляють по селах старші покоління, а щодо молодих людей я не знаю. Хто з Білорусі, пишіть у коментарях, яка там ситуація. У містах більшість розмовляє російською, але є також невелика патріотична меншість, в тім числі і молоді люди, які розмовляють білоруською. За переписом 2019 року мова домашнього спілкування для 71% була російська, а для 26% білоруська. Причому в Гродненській і Мінській областях для близько 37% мова домашнього спілкування була білоруська. А серед етнічних поляків 46% заявили, що вдома розмовляють білоруською мовою, в основному по селах, а по містах відповідно російською. На карті ліворуч ми бачимо райони, в яких білоруська мова переважала загалом серед усього населення, вони позначені зеленим кольором, і на карті праворуч ми бачимо, де білоруська мова переважала у сільській місцевості. Тобто російська мова поширена найбільше у великих містах, а також в селах навколо них. До речі, за словниковим запасом білоруська мова серед усіх слов'янських мов найближча до української, а за акцентом, тобто вимовою, до російської. Білоруська мова поділяється на три діалекти: північно-східний синім кольором, південно-західний рожевим кольором і середньобілоруський фіолетовим кольором.
На основі середньобілоруського діалекту базується літературна білоруська мова. Причому північно-східний діалект трішки ближчий до російської мови, оскільки в часи Русі він формував спільне наріччя з кривичами, радимичами та в'ятичами. А південно-західний діалект трохи ближчий до української, через те, що на Русі він був у спільному наріччі з древлянами та полянами. В районі Бреста поширений поліський діалект української мови, який зараз білоруси вважають діалектом білоруської мови, хоча в минулому більшість білоруських і російських лінгвістів вважали його діалектом української. Він тут на карті позначений жовтим кольором. Є також перехідні говірки між білоруською та українською мовами, в основному між річкою Прип'ять і кордоном з Україною. Ось тут, а також в Україні, у Чернігівській та Сумській областях, між річкою Десна і кордоном з Білоруссю та Росією. Тут. На Стародубщині більшість населення колись розмовляло білоруською мовою, хоча, оскільки Стародубщина була частиною Гетьманщини довгий час, у культурному плані жителі були козаками-українцями. У північних прикордонних районах Росії теж колись була поширена білоруська мова. А також на Смоленщині. Тут. Щоправда, оскільки Смоленщина довший час була під владою Росії, можливо, там був якийсь перехідний діалект між російською та білоруською мовами. Як би там не було, зараз на території Росії через русифікацію тільки старенькі люди по селах знають білоруську мову. В Литві у селах навколо Вільнюса теж колись населення розмовляло білоруською мовою. Хоч по національності вважали і вважають себе поляками. Хоча через поширення там польських шкіл, яка там ситуація зараз, невідомо.
За даними опитування Інституту соціології НАН Білорусі у 2012 році християни становили 92% від населення, православні 80%, католики 10%, протестанти 2%. Православні переважають у більшості районів Білорусі жовтим кольором на карті праворуч. На заході уздовж кордону з Литвою домінують католики червоним кольором. Причому більшість з них римо-католики, а не греко-католики, як, наприклад, у Західній Україні. Звідки в Білорусі взялося так багато римо-католиків, спитаєте ви, це цікава тема. Справа в тому, що в часи Великого князівства Литовського дані прикордонні райони з Литвою були населені етнічними литовцями, які прийняли католицтво, як і решту литовців. Проте через домінування спочатку у ВКЛ, а пізніше в Речі Посполитій слов'янських мов, литовці у цих прикордонних районах перейшли на білоруську мову, зберігши при цьому свою релігію – католицизм. Або ж перемішалися з білорусами, за іншою теорією. А в 19-20 століттях, коли прийшов час для національного самовизначення, частина з них почали вважати себе поляками через свою релігію, а частина білорусами через свою мову. У сучасній Білорусі більшість католиків, близько 2/3 з них, вважають себе білорусами і близько третини – поляками. До речі, найвищий рівень релігійності в Білорусі у західних регіонах, які колись були під владою Польщі і, відповідно, менше часу перебували під владою комуністів. Всім дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал Країни та народи, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі унизу під відео. До побачення!